Хм, я бачу, Смагарду дали запрошення на фабрику. Мені не треба зайві вороги на фабриці. Треба ліквідувати його. О, Ярнабі, тисяча сто сімдесят, тисяча сто шістдесят три. Йдіть в це поселення, знайдіть Смагард. Mister Eight Seconds, he plays just for us. We join the chorus. Mister Eight Seconds, playing his scales from his... А? Хто стукає? Відчиняю.
Привіт, Смагарде, це я, Привид U A.
Привиде? А що ти тут робиш?
Та просто в гості зайшов.
Добре, проходь, зараз зроблю тобі смачненьку каву. А, точно, в мене ж кави нема. А на вулиці погода не дуже, щоб йти за нею. А, байдуже, піду в грозу. До речі, якщо що, це мій підписник, Привид U A. Ми колись разом грали на сервері моєму і на його сервері. Ось вже той будинок. Зараз зроблю нам смачненьку каву. Все готово, зараз прийду.
Хто ти такий?
Я? Я Стів. Добре, ось кава, вона трохи охолонула під час дощу, але то таке. Зараз сервак врублю, будемо грати. Так, давай, давай. Різка атака, ха!
Steve.
Ну добре, ти переміг, Unknown Entity.
Добре. <gasps> Ти це бачив?
Що я бачу? Там нікого нема. Ти переграв Playtime?
Ну, мабуть, так. А, точно. Я ж ніколи не грав в нього.
А, хто включив піаніно? Не ти?
Ні, в мене його нема, а телефон та ноут ось там стоять.
А, хтось робить наш будинок ззаду.
Ні, в мене немає пушки. Збираємо речі, швидко.
А, вони вже близько.
Вибігаємо.
Куди ми біжимо?
В аванпост, розбійники нас захистять. Дверний бум! Роз'єднуємо!
Проникли. Що далі? Де ці розбійники?
Вийди отсюда, розбійник.
Ем, щось я їх не бачу.
Ну-ка, чуєш ти?
Хм, ви забігли в аванпост. Погана ідея. Тут навіть земля під ногами проти вас. Я б зробив гру для вас, але ризик завеликий. О, ти ще з одним мікробом.
І це каже якийсь телек, в якого є тільки одне око?
О, як невиховано! Те, що ви забігли в аванпост, було глобальною помилкою. Ха-ха-ха! Немає місця, де сховатись. Не від мене. Де, де я? Що це? При... Вітаю в Playtime Co. Скоро ця камера заб'ється маковим газом, і ви назавжди впадете в глибокий сон. А поки бувайте, мені треба ще з Доуї розібратися. Привиду, ти тут?
Так, Смагард, я не можу вибратися. Тут все із заліза. В тебе також?
Так, в мене ще камера.
О ні, тепер нам капець.
Стоп, я спробую заставити її. Так, зараз зроблю скріншот і... Все! Все, підставив скрін під камеру.
Тепер нам треба вибиратися звідси. Тут є решітка. Зараз залажу. Все.
Тепер треба якось втікти звідси. Так, тобто газ подається звідси, тож не варіант. Зараз я... О, ні, воно ніяк не пробивається. Воно ще міцніше звичайне залізо. Це ти був?
Неважливо, зараз все сповниться газом. Пішли.
Так, тут касета написано в крайньому випадку.
Давай завантажуй, я поки знайду вихід, якщо він є.
Мене звати Харлі Сойєр. До мене звертаються доктор. Маковий газ – основний склад для моїх експериментів. Він має усипляючі здібності та вогненебезпечність. Трохи газу вистачає, щоб підірвати якусь кімнату.
Тобто, якщо сюди пройде газ, ми зможемо знищити цю фабрику? Не знаю навіщо, але можемо.
Але доктор, він десь у фабриці. Ми знищимо фабрику, знищимо і його. Інакше він нас переслідуватиме все життя.
Звучить.
Липко прилипко. Та де цей вихід?
Здається, він десь там.
Наздоженіть їх, інакше всім повідрубаю голови. Тікаємо. Ярн вже близько.
Він запалився. Ходімо, зараз буде вибух.
Ви спасли жодного.